Слідство інфо представляє.
Есть такой Андрей Богдан, ведет прямой диалог со всеми, всем определяет, кто где что будет, кто будет кого догонять, кого не догонять и так далее. Поэтому что там у людей в голове, ты ж не скажешь, понимаешь?
Нарадча кімната. Частина друга. Павло Вовк – один із найвпливовіших суддів країни. Він голова Окружного адміністративного суду Києва, який ухвалює ключові для країни рішення. Розмови в його суді тривалий час приховано писали детективи Національного антикорупційного бюро. Журналістам «Слідства інфо» вдалося отримати і опрацювати численні записи. Це тисячі годин розмов, які досі не публікувалися. У першій частині ми оприлюднили аудіоматеріали, у яких показали зв'язки суддів із топовими правоохоронцями країни – міністром Арсеном Аваковим і заступником генерального прокурора Романом Говдою. У другій частині розслідування ми розповімо про нових політичних покровителів окружного адмінсуду. Як судді завойовували прихильність Володимира Зеленського та з ким із його оточення контактував Павло Вовк. Записи велися в кабінеті голови суду Павла Вовка. Це відбувалося в період боротьби за крісло президента між головними претендентами Петром Порошенком та Володимиром Зеленським. Протягом кількох місяців вибори були топ-темою в кабінеті Вовка.
Вчера, блядь, Зеленского не смотрели на 1+1?
Нет.
Да, приходил в ТСН, блядь. Ну, новости вечерние, которые, блядь.
Ага.
<laughs> Блядь, он никакой просто, блядь.
Он вообще никакой.
Даже на канале, блядь, 3.
Я уже несколько раз посмотрел его интервью, и он чистый был, блядь, лох.
Да.
Ну, с точки зрения шуток, наверное, легко ему даются.
Невозможно.
А с точки зрения рассуждения, кто это сидят за столом, что они от меня хотят, какая нахуй экономика. <laughs> Я нихуя не должен.
И, блядь, я думал, что это он на сцене, когда выступает, Беню копирует, тянет. А он в натуре так говорит. Добрый вечер. Он постоянно, добрый вечер.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего
Володимир Зеленський увійшов в українську політику як актор, який грав президента.
в драку.
Утім, уже незабаром несподівано він вирвався в лідери реального передвиборного протистояння.
У мене сьогодні подвійний день народження. По-перше, як у людини, по-друге, як у політика.
Попри кепкування із наближенням виборів, атмосфера в кабінеті Вовка поступово наповнилася підтримкою кандидата Зеленського. Початок березня 2019 року. В окружному адмінсуді зайшла мова про один відомий серіал.
По сватам смотри. Там все подвязано под участие одного актера, правильно? Да.
Павло Вовк обговорює із суддею справу заборони прокату серіалу «Свати». До цього фільму причетний кандидат в президенти Володимир Зеленський. Наприкінці 2017-го в Україні заборонили прокат цього серіалу. Зеленський доволі бурхливо відреагував на це.
Запретить сериал «Сваты». Без этого ж никак не растет экономика нашей страны. Это украинский сериал, придуманный мною и моими коллегами. И мне не стыдно говорить мною, потому что его смотрят миллионы. Какого черта, ребят, вы что-то там вообще предлагаете? Кто вы такие? Что вы сделали? Якщо ви Служба безпеки України, заботьтесь безопасностью України. Чтобы на улице можно было свободно пойти, и детям было не страшно. А от сватов пока ни один человек не повесился. До побачення.
«Свати» заборонили через те, що головний герой, російський актор Федір Добронравов, незаконно їздив до Криму, підтримував його окупацію, а також знімався у пропагандистському фільмі країни-агресора. Рішення про заборону прокату серіалу і в'їзду в Україну росіянину Добронравову студія «Квартал 95» вважала незаконною і звернулася в окружний адміністративний суд. Більше року ця справа не розглядалася. Але напередодні президентських виборів дещо змінилося. Із розмови в кабінеті Вовка випливає, що судді нарешті визначилися з рішенням.
В числах 20-х. Подарок возможному этого. И по телеку снова начнут показывать. Да пошли не
У 20-х числах, а саме 26 березня, суддя ухвалив рішення на користь сватів і дозволив російському актору знову вільно в'їжджати в Україну. До першого туру президентських виборів залишалося кілька днів. Лідером був Володимир Зеленський. У той же період у нарадчій кімнаті Вовка дедалі частіше лунало прізвище близької особи до Зеленського.
ОАСК просто банально орієнтується завжди на тих, у кого є влада. Влада сьогодні в одних, вони на одних орієнтуються, помінялися, вони орієнтуються на інших.
Громадський активіст Роман Маселко бореться за очищення суддівської системи ще з часів Майдану. Йому присвячено чимало кабінетних розмов в окружному адміністративному суді. Навесні 2019 року над заступником Вовка Євгенієм Абловим нависла загроза звільнення. Це той суддя, який свого часу виніс рішення проти Майдану, із якого почалася історія прослуховування. Ініціював звільнення Аблова саме Роман Маселко.
Ну, в принципі, оця справа Аблова була дуже цікава, тому що декілька разів її переносили, саме засідання, коли от я приходжу на засідання, а Аблова нема. Він десь на якомусь засіданні, хоча я коли заходив, я бачив, як він виходив, наприклад. Та? Він на якійсь там суперважливій справі і не може бути.
Судді не могли допустити звільнення Аблова і розгорнули план його порятунку.
Потому что это будет победа Маселка, понимаешь?
Да, это будет на твой авторитет, конечно, влиять. Это да.
Может, так на судьи будет там дестабилизирующее, так, демотивирующее действие, что, знаешь, какое-то чмо, блядь, может добиться увольнения.
Із записів у кабінеті чути, що вони обговорюють хибне замінування органу, який має вирішувати долю судді.
Вони намагалися замінувати приміщення ВРП, але, незважаючи на це все, рішення було винесено про рекомендувати його звільнити.
Та чи вдалося Романові довести свій задум до кінця? Що чекатиме суддю Аблова за нової влади?
Но самый надежный, блядь, как автомат Калашникова, это окружной административный суд.
Да.
Будем надеяться, что он не только, блядь, все эти власти пережил, и еще 15 переживет.
Не, ну мы уже, у нас вариантов нема. Мы уже на Петра Алексеевича не ставим.
Березень 2019 року. До першого туру виборів залишаються тижні. Судді уважно стежать за політичними подіями в Україні. Стає очевидним, що на виборах лідирує Володимир Зеленський. Вовк хвалиться знайомством із новою політичною командою.
Ты знаешь, ну Андрюха с ним там очень близко, как бы, и он, Андрюха Богдан, я с ним, ну, так общаюсь.
Зеленским?
Да.
Он близко очень.
Он зам председателя штаба там. Но он говорит, что Зеленому уже предлагали, блядь, космический, он сказал, пошли нахуй.
Андрій Богдан – близька особа до кандидата в президенти Зеленського. Згодом очолив Офіс президента. Із наближенням виборів його прізвище тут лунатиме частіше.
Квітень 2019 року. У кабінеті Вовка, як завжди, ранкові посиденьки. Судді запланували поїздку на грецьку гору Афон, одне з найвідоміших православних місць світу. Туди щороку приїздять тисячі паломників. Судді, які не змогли поїхати, просили привезти їм подарунки та сувеніри зі святинь.
Слышишь, Руслан Александрович, а ты купишь мне икону?
Куплю.
Хорошую какую-то этого самого Алексея, человека Божьего.
Ну, в смысле, тебе подойдет с этого, с нашего монастыря?
Спрашиваю, какого я теперь уже даже не знаю.
<laughs> Ну, они сейчас все там не наши.
Ты мне шнурочков толстых купил.
Да помни за твои шнурочки. Я купил такую классную книгу, вот такой толщины, называется «Афон Святой и Таинственный».
У ті місяці в кабінеті Вовка багато говорять про релігію та віру, адже на початку року відбулася знакова для православних вірян подія. Після тривалих перемов Україна отримала Томос. Цей документ означав утворення власної православної церкви, окремої від Росії. Після повернення з Афону судді активно ділитимуться враженнями. З плівок стане зрозуміло і їхнє ставлення до Томосу. Ці переконання, схоже, впливатимуть на їхні суддівські рішення. Відбувся перший тур президентських виборів. Лідером перегонів, як і очікувалося, став Володимир Зеленський. До кабінету Павла Вовка завітав чоловік, колишній високопоставлений суддя. Він відійшов від державних справ, але хотів займатися політикою. Зокрема, співпрацювати з командою Зеленського у своїй рідній області і сподівався, що Вовк зможе познайомити його з командою політика. Схоже, у Павла Вовка був один впливовий контакт в оточенні Володимира Зеленського.
Смотрите, я просто говорю, что мы много раз с Андреем общались. У них там, мы что-то плохое говорим, то у них нет штаба. На вопрос, а за что ты отвечаешь? Он говорит, за что хочу, за то и отвечаю. Понимаете, какая постановка вопроса?
Найвпливовішою людиною з таким іменем у команді майбутнього президента був Андрій Богдан. Наступного дня Павло Вовк виконав прохання і зателефонував своєму знайомому зі штабу Зеленського.
Смотри, я знаю, что тебя эти выборы уже, наверное, от них колбасят, но смотри, я не могу не спросить, потому что меня человек знает.
Вот спрашиваю. Увидел, что вы победили, я говорю, блядь, я хочу им помогать на второй тур. Округ 101. Он говорит, может мне кто-то уполномочить, и я начну тут, блядь, людей там поднимать, агитировать. По 101 округу в Кировограде Зеленый взял наименьше по Кировограду. Хорошо, да, хорошо, да. <laughs> Хорошо, ты мне скажи, пожалуйста, ему тебя добрать, и ты его состыкуешь с кировоградским лидером или... Все, я тебя услышал, спасибо, давай.
Але чи була це просто розмова двох знайомих? Чи все ж суддя Вовк таким чином налагоджував відносини з майбутньою владою?
Там розмови і про зустрічі з Богданом були. Розмови свідчать про те, що вони регулярно там розмовляють, зустрічаються.
Сергій Горбатюк входив до групи правоохоронців, яка розслідувала діяльність суддів Окружного адмінсуду Києва. Він не може говорити про все, що дізнався із записів, але погодився поділитися деякими суспільно значимими фактами.
Це не було взагалі не просто якихось ознак корупції чи допомоги один одному, а керівництво суду, побачивши, які, це я вже, можливо, і припускаю, тобто на якомусь етапі, зрозумівши, яка кількість високопосадовців звертається і просить там про прийняття рішень, тобто які попадають в залежність від їх рішень, зрозумів, що можна на ці всі процеси впливати і фактично керувати навіть в деякій ситуації ними в своїх явно незаконних інтересах.
Оскільки Павло Вовк, він має певну вагу, то він завжди хоче щось взамін. Тобто там завжди баш на баш, він це каже, та? Даш на даш. Ми тобі це, ви нам це. Тобто там нема такого, що хопа, я виконав і слава Богу, що це виконав вказівку і все. Такого вже нема. Він вимагає взамін щось.
Незабаром суд Павла Вовка ухвалить одне важливе в межах країни рішення, за яке проситиме специфічну подяку – благословення. Всередині квітня 2019 року судді повернулися з Афону. Один із них ділився враженнями від поїздки з Павлом Вовком.
Блин, греки, за это Томос и все, кто русские там живут, блин, они тут подурели.
Все за Томас?
Да, что все правильно, так и надо было.
Да?
Да пипец, мы там с курсоводцем чуть не поругались.
Проти Томосу активно виступала і Українська православна церква Московського патріархату, яка є частиною Російської православної церкви. Ця релігійна організація не раз потрапляла в скандали через проросійські погляди її духовенства. Деякі представники церкви благословляли бойовиків на сході країни, освячували ракети російських військ та співпрацювали з окупаційною владою Криму та Донбасу. Українську православну церкву Московського патріархату парламент зобов'язав перейменуватися та вказати в назві приналежність до Російської православної церкви, аби парафіяни храмів знали, що ця організація пов'язана з країною-агресором. Представники проросійської церкви тоді заявили про переслідування та пішли в суд, а саме в окружний адмінсуд Києва. Той ухвалив рішення на їхню користь.
Так, надо записываться это как его, на благословение к Онуфрию. Раз ему благое дело сделали. Алло. Слышишь, так, а может пусть это как его, через кого сходим к Онуфрию? Пусть Онуфрий важное дело для церкви сделали, пусть
З РПЦ чи УПЦ?
Медаль.
Спроси, пожалуйста.
Митрополит Онуфрій – це предстоятель Української православної церкви Московського патріархату. За день до цієї розмови суд заблокував перейменування релігійної організації. Митрополит, схоже, погодився прийняти в себе суддів.
Так, а что? Выезжаем, там встречаемся в 10:50, да?
Так, я Вектору сейчас скажу.
Так что, как мы едем? Не, ну ехать, если ничего больше делать, поехали домой.
Як свідчать записи, Павло Вовк і до винесення рішення також відвідував предстоятеля проросійської церкви Онуфрія. У голови суду залишилися теплі спогади.
Нас к Онуфрию заводили так 5-6 человек. Он даже 100 грамм наливал, там какие-то бутербродики делал. Такой приятный дядька.
Завдяки окружному адмінсуду Києва Українська православна церква Московського патріархату досі не змінила назву, як того вимагає закон. Саме за це суддя Вовк поїхав отримувати благословення від Онуфрія.
У мене є ціль змінити цю державу, тому що, ну, це якісь там слова такі пафосні, але в мене є діти, яких я хочу, щоб вони росли в звичайній державі, ну, в хорошій державі, яка має якесь там майбутнє. І я розумію, що ти мусиш для цієї цілі дуже багато зробити. Дуже багато буде, скажімо, поразок на досягнення цієї. Але іншої дороги немає, от просто немає.
Громадська робота в Романа забирає майже весь час, і той, що відведений на сім'ю.
Рідні до того звикли, хоча якось намагаються постійно. Кажу, який в тебе там графік, запиши нас десь там, <laughs> щоб ми мали можливість десь разом провести час.
Не ображалися?
То ясно, що ображалися. От, але вони, напевне, люблять мене, тому <laughs> любов зла. От, ну і життя триває якось, все-таки сподіваємося, що трошки більше часу буде на себе колись.
Відбувся другий тур виборів. В окружному адмінсуді Києва тим часом уважно стежили за підрахунком голосів.
Только что показывали, что у Зеленского уже 60, а у Петра Алексеевича 30 с хером.
Дорогі українці, після перемоги на виборах мій шестирічний син сказав: «Пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент».
Через тиждень після інавгурації нового президента Павло Вовк зателефонував своєму знайомому. Ця розмова, схоже, була важливою для судді.
Так ты не меня спрашивай, ты же у нас теперь более занятой. Скажи, когда лучше, я подстроюсь. Просто если сегодня, то сейчас есть окно, если завтра, то в любое время скажешь. Хорошо. Хорошо, в 3 часа к тебе туда? Ну, я думаю, что нормально. Ты мне скажи, пожалуйста, вы не организовали там систему, что у вас там кто-то заходит, забирает машину, чтобы не отмечали? Можно через подъезд просто?
Але що це за важлива установа, куди голова суду хотів би потрапити і чому таємно? Свідками телефонної розмови Вовка були його колеги. Суддя Євгеній Аблов кепкував з шефа.
На поставку их не стал. Тебе оно надо так, да?
Пусть, блядь, ну что, я не имею права в администрацию сходить.
А чё они не могут, блядь, разработать какую-то хуйню, чтобы посвідчення показал, блядь?
Невже Павла Вовка запросили відвідати адміністрацію президента Зеленського? Наступний телефонний дзвінок в кабінеті голови суду підтвердив здогадки журналістів.
Заезжать через, со стороны Институтская, Банковая, вот это, да? Вот Институтская. Смотри, давай тогда через Лютеранскую 27-29, я тебе скину.
Езжай, давай, давай, езжай. Давай, давай, давай. Давай, если надо, я тебе могу отвезти.
Заїзди з вулиці Лютеранська, 27-29 – це бокові ворота до адміністрації президента, яку при Зеленському перейменували в Офіс президента. Ними користуються відвідувачі, які хочуть потрапити до глави держави непоміченими. Тут не раз бачили українських олігархів та депутатів. Ми неодноразово намагалися домовитися про інтерв'ю з колишнім головою Офісу президента. Утім, Андрій Богдан відмовився спілкуватися з журналістами. Павло Вовк також відмовився дати інтерв'ю.
Скажіть, будь ласка, чи навіщо ви їздили в Офіс президента після інавгурації Володимира Зеленського?
Та ви можете яке завгодно шоу знімати, але мені на вас слід. Тому що ви не ЗМІ, а ви заангажовані одіозні, начебто засоби масової інформації.
Про що ви говорили з Андрієм Богданом? Про що ви говорили з Богданом?
А скажіть, будь ласка, від кого ви отримуєте інформацію?
А скажіть, будь ласка, до Онуфрія ви їздили. Ви не вбачаєте конфлікту інтересів в тому, що ваш суд виносив рішення?
Скажіть, будь ласка, ви не приймаєте участі у «Розсміши коміка»? Ні?
Ні.
Але мені по характеру ваших питань здається, що ви приймаєте участь в якихось комічних шоу.
До Онуфрія. До Онуфрія ви їздили. Ви не вбачаєте конфлікт інтересів?
Ще в жовтні 2019 року журналісти «Слідства.Інфо» запитали у президента про долю окружного адмінсуду Києва. Адже на той момент правоохоронці вже оприлюднили частину записів із суду. Вони спричинили великий резонанс. Але всі фігуранти залишилися на своїх посадах. Зокрема, заступник голови суду Євгеній Аблов. Його рекомендували звільнити після скарги Романа Маселка, але згодом передумали та лише оголосили догану.
Тоді ми ще не знали про секретні візити Вовка до адміністрації Зеленського.
Плівки Вовка. Ми всі почули, що там відбувалося. Це тиск на суд, це шантаж, це фальсифікація рішень. Ви, до речі, жодного разу цю історію публічно не коментували. Але у мене дуже просте питання. Коли ви підпишете указ про ліквідацію ОАСК, чи, можливо, вам так само потрібен Павло Вовк і його ручний суд, можливо, як і вашому попереднику Петру Порошенку?
Мені в цілому ручний ніхто не потрібен. Я готов розібратися з цим питанням, готов підписати указ, який там допоможе справедливості і з приводу окружного адмінсуда, немає питань.
Минув рік від тієї розмови. Президент Зеленський, попри свою обіцянку, так і не розібрався з цим питанням. Він воліє оминати тему окружного адміністративного суду.
Президент, він абсолютно не реагує на це. Будь-які, знову ж таки, адекватна людина, почувши про ці там плівки і так далі, для себе розуміє весь жах, який відбувається в судовій системі. Тобто на те, що існують в судовій системі люди, які втручаються в всі державні органи, які впливають на судові рішення, які не бачать ніякої, взагалі поняття там незалежності суду і правосуддя немає.
Володимир Зеленський зазвичай активно коментує резонансні події в Україні. Але скандали навколо суду тривалий час залишав поза увагою. Можливо, причина цього – візити судді Вовка до Офісу президента через боковий в'їзд. За рік журналісти вже надіслали офіційний запит президентові, щоб він пояснив, навіщо суддя приїжджав на Банкову. Але відповіді на запитання нам так і не надали.
Зеленського теж був вибір або з цим реально боротися, враховуючи потужність цього групування, або взяти і почати з ним працювати, співпрацювати. І очевидно, що вони відразу пішли на співпрацю. І це відразу відбулося, на жаль. Друзі, тут треба чітко зрозуміти, судова реформа потрібна не владі. У влади все гаразд. Вона має контрольовані суди, які завжди прислуховуються до влади. Суди завжди готові виконувати побажання влади. Судова реформа потрібна суспільству. Ключове – це потрібно людям.